Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 10 червня 2025 року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це що можна і чого не можна робити під час цвітіння. Зараз максимально йде процес цвітіння. У нас він розпочався десь вже днів 5-6 назад. Перші такі сорти вже почали квітнути і на даний момент вже повністю відквітли, повністю вже сформована ягідка. Деякі тільки починають цвісти, а деякі ще тільки-тільки перші квіти відкриваються. Загалом процес цвітіння проходить досить таки розтягнуто. Все залежить від сорта, коли він чи рано, чи пізно починає квітнути. Це все, ну, чисто сортова особливість. Є сорта, які дуже рано квітнуть, є які дуже пізно. І загалом процес цвітіння винограду у нас розтягується десь на 2 неділі як мінімум, а буває навіть і довше, буває і до 3 тижнів. Тобто тут все залежить від асортименту, який у вас росте. Якщо на нашій ділянці десь близько 500 сортів, то всі вони, звичайно, квітнуть в різні періоди, але обробку перед цвітінням ми зробили, тільки перші якісь квіточки починали відкриватися на подвоях, ми зробили обробку, і в цей період ми взагалі не робимо ніяких операцій в плані обробки. І от бажано в цей період цвітіння не робити ніяких ні підживлень по листку, ні обробок фунгіцидами. Якщо у вас в такому стані, наприклад, суцвіття, коли воно повністю вже квітне. Якщо воно квітне, ви можете просто обробкою будь-яким препаратом припалити приймочку маточки, і у вас тоді ця квітка просто не запилиться і може буде підпалена препаратом і засохне, відпаде. Якщо у вас тільки-тільки починає, от, наприклад, я зірву фрагмент гронки, от, якщо у вас перші квіти тільки починають відкриватися, в оцей період ще можна зробити обробку фунгіцидами, ну тільки якщо тільки починає. Тоді ви, ну, можливо, втратите десь якусь там квіточку, одну-дві, а можливо і ні, все залежить від того, як ви будете обробляти. Старайтеся тільки не забризкуйте на саму грону, цього не потрібно. По листовому апарату обробили, застосовуємо в основному системні препарати, воно всасується все через листок і працює всередині в рослині. От в цей період не бажано обробляти, це перше, що не бажано робити. Далі не бажано робити будь-яких таких суттєвих зелених операцій, які ви там дергаєте пагін туди-сюди, перетягуєте, бо в цей період можуть осипатися досить таки сильно суцвіття на окремих сортах. Ми ось в попередньому відео про це розповіли. От бажано цього не робити в цей період. Або там, якщо вже підв'язуєте, то підв'яжіть там десь верхушку, прихватіть, а з пасинками з усім можете поки трошки призупинитися і через певний час, там 2, 3, 5 днів, бачите, що вже процес цвітіння закінчується або закінчиться, пройшли, тоді вже зробили це. Оце такі операції обов'язково не бажано робити.
По рахунок поливу. От тут теж двояка думка в людей, можна поливати, не можна поливати. Ну от ми, якщо ви бачите, зараз у нас виноградник политий. Дощів немає, досить таки сухо, і ми практично десь як мінімум раз у тиждень хорошо заливаємо кущі. І неважливо, квітне він чи не квітне, нема значення. Ну, уявіть собі, наприклад, що пройде дощ. І в цей період, допустимо, цвіте виноград. Да, дощ, само собою, може змити пильцу на пилок на самих квітах, це свій мінус. Але ж він упаде на землю, земля буде мокра і, в принципі, та сама процедура, що ми полили. Ну, ми таке щорічно робимо, якщо немає дощів, поливаємо, і я ніколи не бачив, що якийсь негативний вплив на процес цвітіння чи подальшому розвитку цих суцвіть ці поливи, ну, ніяким чином не впливають. Тобто ми поливаємо і на це не зважаємо, квітне він чи не квітне. Тобто дуже часто також задається це питання, чи можна поливати, чи не можна. Дивіться по ситуації. У вас більш-менш волога земля, можете не поливати. Бачите, що сухо стоїть і досить жарко, як перед цим ось була страшенна спека, до 38, нам майже до 40 градусів доходило, то взагалі-то рослина дуже інтенсивно споживає вологу, випаровування дуже сильно, то бажано в цей період, звичайно, цю вологу їй дати зовні, щоб вона могла тримати все в тонусі і нормально проходив процес і росту, і квітнення самої рослини. Так що ми поливаємо тоді, коли є ця необхідність, і не зважаємо, квітне він чи не квітне. Також дуже часто задається питання, чи можна чеканити пагони перед цвітінням, якоби для того, щоб краще запилилося. Ну, скажу з свого досвіду, я це робив неодноразово, десь років 15-20 назад, експериментував. Тобто, ну, це робиться як? Ви прибираєте частину пагона, допустимо, тут одламуєте ці вершки, зупиняється точка росту, і якоби поток поживних речовин від листка в цей період відходить тільки на те, щоб максимально хорошо пройшов процес цвітіння і запилення. Але я скажу так, ну, я не побачив взагалі такого позитивного результату, щоб ця процедура дала. Тобто, теж тут двояка думка, в кого воно вдалося, можливо, просто дуже якісно пройшло само по собі цвітіння, були сприятливі погодні умови, а можливо, і нічого не дало. Ну, я декілька років пробував так, експериментував на різних кущах, на різних сортах, ну, особливо ті, які погано запилювалися. Ця процедура мені показалася абсолютно марною тратою часу і лишньою роботою. Тобто, по-перше, що ми зупиняємо ріст самого пагона, потім він поки росте пасинком, це також зелена маса втрачається. Ну, я рахую, що це я б цього не робив би, ніколи цього не раджу нікому робити. А там дивіться самі, експериментуйте, якщо ви побачите, що є позитивний для вас результат, чого ні. Ну, от я робив це, для мене це не підійшло. Я це ні в якому разі зараз вже й не продовжую робити. Ну і тепер підсумуємо, що можна робити. Можна поливати, можна робити такі незначні зелені операції в плані підхватки пагона, от, допустимо, коли ви його не трясете отак, допустимо, а просто підійшли легенько, підв'язали і все, і десь пасинок відщипнули якийсь там де великий. Оце в цей період такі процедури робити можна. Не бажано ні в якому разі обробляти, коли він повністю цвіте, щоб не попалити квітку. Да, і не бажано в цей період вносити по листку якісь добрива. Тобто там всевозможні підкормки, які є. Не тільки фунгіцидами обробляти, а й підкормками. Бо тому що будь-який хімічний засіб все-таки може дуже сильно пошкодити нашу квітку і вплоть до того, що підпалиться вона. От це не бажано робити. Все інше ми на винограднику робимо, боремося з бур'янами, підв'язуємо, пасинкуємо, поливаємо. Тобто всі процедури, які є, ми практично не зупиняємо. Але бувають виключення з таких правил. Це в першу чергу, от коли у вас дуже сильно пройшли дощі, і ви бачите, що десь на певних листках пішли десь п'ятна мільдю. Особливо в цей період оїдіум ви практично можете не побачити, а п'ятна мільдю можливо будуть. Особливо зараз, наскільки я чув з відгуків людей, які до мене телефонують, західні, північні області дуже сильно зараз страждають від перезволоження, дуже сильно йдуть дощі. І в цей період може бути, ще не почалось цвітіння, або тільки починається, і може бути вспишка мільдю. В даній ситуації обов'язково цвіте він, не цвіте, ви обробляйте. Тому що якщо ви цього не зробите, ви втратите і листовий апарат, і втратите ваші грона. Тобто, бачите, що така ситуація є, є п'ятна мільдю, пройшли, обробили. Старайтеся тільки не забризкувати саму грону. Оце не бажано. Весь листовий апарат змочили, препарати системної дії, вони впиталися в рослину, вони працюють всередині в ній, знешкоджують збудника цих хвороб, і тоді все це зупиняється. Оце такі бувають моменти, коли треба от екстрено врятувати рослину, це бажано робити. Все інше бажано десь відтермінувати на певний період днів, там 3, 5, 6 днів, але можна зачекати. Хай він відквітне, і тоді ви робите все інше, що й повинні робити. Ну, на цьому будемо завершувати. Це коротеньке відео. Кому воно сподобалося і ви рахуєте його корисним, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!